Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Підбиваємо підсумки навчального року із очільницею Департаменту освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської О В А Мар'яною Марусинець. Вітаю!
Вітаю навзаєм.
Власне, давайте поговоримо про те, як закінчили закарпатські школярі навчальний рік.
Ну, навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять ми, якщо можна сказати, загалом ми успішно завершили, тому що втрат немає, це саме важливе для нас. Більше як десять тисяч сімсот у нас учнів одинадцятого класу здобувачів завершили навчання, і це вже нас тішить, тому що це наші випускники, які зараз складають ен ем те, і сподіваємося, що вони будуть вступати в наші заклади вищої освіти і в заклади професійної освіти. Ми дуже маємо велике сподівання. Більше як п'ятнадцять тисяч сімсот завершили навчання після дев'ятого класу. Це доволі така солідна цифра, незважаючи на те, що відбувається внутрішня міграція, зовнішня міграція, особливо виїзд за кордон наших здобувачів освіти. Але все-таки ми дякуємо батькам і дякуємо тим учням, які залишаються з нами, виборюють перемогу і стійко тримають наш освітній фронт спільно з вчителями, керівниками закладів освіти. Тому велика-велика дяка їм за це. Крім того, вони є учасниками олімпіад, всеукраїнських олімпіад. Цього року ми можемо потішитися, тому що ми маємо другі місця, призові місця, треті місця, більше як сорок п'ять наших призерів отримали досить високі нагороди на таких високих рівнях. Я вважаю, що це всеукраїнська олімпіада, це того вартує, тому що ти маєш можливість показати свої знання, і не тільки знання, а представити область. І це є дуже потужно для тих, хто відстоює її на такому рівні. Крім того, ми маємо міжнародні нагороди, тому що МАН цього року, так само, як і попередні роки, незважаючи, що досить складні умови ми, наші учні перебувають, і війна спричинює це, і інші такі чинники, які десь можуть не повністю показати, наскільки би ми хотіли якісно надати ці освітні потреби для наших дітей, але вони все-таки проявляють свої інтереси до того чи іншого виду діяльності і відстоюють інтереси Закарпаття на таких рівнях, як і всеукраїнських, міжнародних. Тому ми проводили цього року МАН за шістдесятьма чотирма напрямами, це багато напрямів, так, зголосилося чимало учнів із Закарпаття, і бачимо, маємо такі хороші результати. Крім того, ми провели у нас на Закарпатті «Вчитель року».
З хімії, де були представники дванадцяти областей, серед них був і наш представник, який показав досить високий рівень володіння предмету хімії. Чому ми саме взяли хімію? Того року ми брали предмет фізика, тому що ці предмети починають бути дуже проблемними в полі пошуку кадрів. Так, на наші випускники закладів освіти не мають високого бажання вступати саме на ці спеціальності. І для того, щоб мотивувати учнів, для того, щоб підсилити саме напрям фізика, хімія, біологія, так, математичний напрям, ми і проводимо такі олімпіади, і проводимо вчителі року такого всеукраїнського ем, значення. Це дасть можливість вчителям бачити себе, порівняти, змагатися, показати свої знання, ну і показати, що наскільки ти професійний в своїй справі. Так. А тому є певні такі досягнення, якими ми можемо дійсно гордитися цього року, і не тільки цього року, а й попередні роки. І думаю, що надалі ми так само будемо працювати в цьому сенсі. Цього року ми провели шість олімпіад всеукраїнських. Потужна олімпіада була з правознавства, цікава олімпіада була з хімії. І ми маємо призера з хімії, предмети з угорської мови, літератури, словацької мови, літератури, румунської мови, літератури. І вперше цього року ми відкрили олімпіади з чеської мови і літератури. Тобто всі майже більшість представників національних спільнот, які проживають на теренах Закарпаття, так, які компактно, і в нас школи потужні ці є, то мали можливість діти позмагатися не тільки з мови, літератури, там, хімії, фізики, і так далі, математики на олімпіадах, але і з предметів національних меншин представляти. Тому е, такі активності дають можливість згуртовувати учнів, дають можливість їм змагатися, дають можливість рухатися вперед, так, і цим самим ми можемо показати, наскільки ми активно реалізовуємо програму НУШ, ці концепції НУШ, та, і рухаємося до завершення реформи, яка першого вересня двадцять сьомого року вже має показати нові результати і вступати в новий формат, тому що у нас будуть вже ліцеї, у нас будуть гімназії, у нас буде початкова школа, тобто формат освітній буде трошечки змінений в контексті типів закладів. І саме такі заходи, які предметні, так, вони вже готують наших учнів до профільної школи, до старшої профільної школи. Вибір предмету за інтересами, за потребами, за певними такими здатностями, дасть можливість вже учневі від п'ятого і так далі класу зорієнтовуватися у виборі майбутнього профілю навчання. Ну, я думаю, що успішність року, звичайно, ми не можемо пов'язувати тільки з учнями, але успішність залежить і від вчителя, і від того осередку, який створюється в закладі освіти. Цього року ми отримали дуже багато субвенційних коштів на облаштування закладів освіти. І це один із тих таких можливостей, яке створює умови, коли приходить учень і бачить, що гарний клас, він оздоблений, він має всі необхідні реманенти для того, щоб бути в цьому класі. І вчителю, і учню тоді хочеться навчатися, і хочеться здобувати освіту і якісно працювати саме на результат, на якість освіти, тому що зараз це в нас в пріоритеті питання.
Ну, власне, давайте поговоримо про успішність, наприклад, в розрізі регіонів. От де найкращі результати демонструють діти, а можливо, є десь і населені пункти, де варто попрацювати. І так само можемо в розрізі предметів проаналізувати, що найважче, можливо, нашим закарпатським школярам дається, а що найлегше.
Ну, я би сказала, що потужні, звісно, що Ужгород, Ужгородський район, Мукачево, Мукачівський район, Хустщина дає нам дуже гарні показники, Виноградівщина, Міжгірщина, до речі, дає гарні показники, тому не можна казати, Іршава. Ну, працюють зараз всі. Дуже багато територіальних громад останнім часом спостерігаємо тенденцію до здобуття учнями якісної освіти, ці проведення різних тренінгів, занять із вчителями, вебінарів, які дають можливість вчителям підвищувати свій рівень, з учнями скільки активностей. Якщо ви спостерігаєте за інтернетом, який постійно висвітлює в інформаційному просторі заходи, які проводяться, то дуже багато активностей. І ці активності всі сфокусовані на взаємодію між учнем вчителем, між класом і учнями і вчителем. І навіть така здорова конкуренція у нас між закладами є, які показують такі результати. Кожен хоче бути в центрі, в епіцентрі тих подій і заходів, які відбуваються не тільки на рівні громади, на рівні району, але й на рівні області. Ми можемо говорити зараз про те, що наскільки проходить потужно у нас військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Якщо раніше було три, шість всього роїв, то зараз їх двадцять вісім було представлено тільки на обласному рівні. Якщо ми говоримо зараз про президентський проект «Пліч-опліч», який ми щойно провели на із Закарпаття, було включено в один із тих регіонів, який приймає. Ми прийняли п'ятсот сорок учнів. Для нас це потужно, але це не тільки потужно для самої області, це потужно для самих наших учнів, для нашої молоді, яка бачить і хоче так само бути учасниками цих подій. Тому я вважаю, що такі активності, які йдуть сфокусовані від пр-, е, ін-, ініціюється президентом України, підтримується Офісом президента, Міністерством освіти, нашою обласною військовою адміністрацією, депутатським корпусом, тому що ми спільно проводимо ці заходи. Звичайно, що дає хороші результати. Так, ми ма-, ми маємо з усіх, е, е, цього року ми мали двісті сорок сім переможців, е, пліч-опліч. Із семи команд, які є, були фактично визначені і на всеукраїнський рівень, і дві тільки, які на обласний рівень, це шахи і легка атлетика, а сім, які сьогодні навіть наші діти зараз є в Києві, повертаються з Києва, буквально цими днями повернулися з Тернопільщини, е, попали в десятку черлідинг в Львові, і це для нас теж престижно. Це є сільські, е, заклади освіти, саме звідти п-, ідуть діти, це є міські заклади освіти, які показують свої результати, які так само хочуть змагатися і бути на рівні всеукраїнському. Тому такі заходи – це одним із мотиваторів для того, щоб підтримувати освіту, розвивати освіту і створювати весь ресурс для того, щоб учні могли, е, саме тут реалізовуватися у нас у Закарпатті.
А яка частка онлайн е, дітей, які закінчили навчання? Чи є такі в нас? Не секрет, що виїхали за кордон діти?
Так, виїхали ті, але бі-, у нас в основному формат – це офлайн навчання, тому що в нас безпечне середовище, у нас безпечні умови.
Угу. Угу.
І єдина була проблема тоді, коли був карантин, оце єдина така була проблема, коли ми змушені були переходити на дистанційну форму навчання, так?
Угу.
Але на технології дистанційного навчання. Але в основному у нас формат, е, є, е, офлайн, і це дає можливість р-, бачити, які є розриви до цього в освітньому процесі, так, і уникати їх, тому що тільки от саме такий формат дає можливість спілкування, навчання, той діалог, який відбувається під час освітнього процесу, і рухати якісну освіту.
Угу. Щодо ен ем те, коли очікувати результати, ще йде процес, як то кажуть?
Ну, звичайно, на-, ми роз-, ми ста-, е, ми вже почали ен ем те. Е, Цього року ми маємо, е, більше як сім, сімсот, е, це випускників, які зареєструвалися, і більше як тисяча п'ятсот тих випус-, випускників, які є минулорічними, або ті, які навчаються в професійних закладах, у з-, фаховій передвищій освіті, які так само виявили бажання складати ен ем те. Тому, е, чисельність їх, звичайно, в порівнянні з тим роком, вона не є дуже розривна така. Так, е, ми на рівні тенденцій залишаємося, тому сподіваємося, що в цьому році може трошки краще. Але спілкуючися із нашими, е, випускниками, так, Достатньо складні завдання з математики. Якщо українська мова, наприклад, який основний предмет, так, вона достатньо для них була посильною, так, наприклад, історія України достатньо посильною була, то математика виявилася занадто складною. Ну, але ми будемо в цьому сенсі працювати, організовувати, так як ми організовували математичні школи, школи з інформатики, школи з фізики, так, англійської мови в наших не тільки в Ужгороді, на базі нашого закладу, але й територіальні громади були підключені до цього процесу. То ми повинні ці предмети <clears throat> результативно підняти. Так, але ми маємо, наприклад, цього року майже вісімсот сімдесят атестатів з відзнакою. Цьогоріч відмінено золоті медалі. Ну, є різні ставлення до цього, є хто стверджує, що це правильно, хто стверджує, що це не є правильно, тому що від першого по одинадцятий клас учень все-таки намагався її отримати, цю золоту медаль. Але е, міністерство має рекомендації, і ми це на нашій нараді про це говорили, що заклад освіти самостійно може приймати рішення, рішення педагогічної ради, так, і надавати такі вже послуги і відзначати золотими медалями тих, хто дійсно цього заслуговує. А всього вони отримали вісімсот сімдесят. В принципі, знову ж таки, ми на рівні тенденції залишаємося з минулим роком.
Стартував канікулярний період. Давайте трошечки про оздоровлення, про приємне, як то кажуть.
Так. Звичайно, що цілий рік наші учні-здобувачі працювали, і літо є для того, і це період такий, або час, коли треба відпочити, набратися здоров'я, набратися сил, енергії для того, щоб стартувати в наступному навчальному році, який з кожним роком вимагає від нас більшої такої напруги, більшої навантаженості, напруга через те, що ми все-таки в умовах війни, як би там не було, незважаючи Закарпаття, таки є більш краєм, де немає таких важливих і таких, як сьогоднішня подія в Києві, яка відбулася в Одещині, так, ми так глибоко не переживаємо такі проблеми, але діти все-таки спілкуються, знають, бачать, і воно не може проходити мимо, повз них. Тому е, цей літній період саме має бути для того, щоб формувати стресостійкість у дітей. Життєздатність і стресостійкість – це первинні ті речі, які потрібні для збереження нервової системи. Якщо нервова система буде у наших учнів збережена, звісно, що вони зможуть мати певні навантаження. Ну, що у нас зараз відбувається? Ми надаємо можливість відпочивати нашим дітям з громад у Арніці.
Крім того, ми приймаємо постійно дітей із Запоріжжя. От зараз у нас відпочиває Добропілля, Дніпро, Харків. Зараз ми знову очікуємо приїзд наших дітей, тому що всі діти – це наші українські діти, які потребують такого відпочинку. Відпочинок який? Це сонце, це повітря, це вода. Так, зараз так само буквально з двадцятого числа у нас буде табір, де будуть відпочивати сто тридцять наших дітей. Це патріотично-військовий табір у Анталівцях, де основна його мета – це підготувати дітей до і сформувати той патріотизм, ту ідентичність, так, надати знання, відповідні навички для того, щоб вони були підготовлені до життя в будь-яких ситуаціях і умовах. Ну, ми в наших громадах так само працюють літні табори. Я дуже вдячна керівникам освіти місцевим, які спромоглися організувати ці денні такі табори, де діти перебувають навіть з харчуванням. Це місто Ужгород, місто Мукачево, де дають можливість дітям оздоровитися не тільки за бюджетні кошти, але і за кошти, які надають меценати, громадські організації. От зараз так само у нас на Падіуні більше як триста дітей оздоровлюється.
Що ж, дякуємо вам за таку цікаву і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.